Беріть, пробуйте.
Ой, а куди ж мікрофон дівати?
<laughs> Беріть, пробуйте ікру.
А ну. А ну.
Беріть ще ви.
М.
Немає, немає ще як, да?
Між іншим, смачно. Не так, як в ресторані, але теж непогано.
Да, це залежить ще того, як, з якої риби ікра. Дивіться, є от ще, бачите, це з окуня ікра. Вона йде такими мішечками. Вона зовсім інакше буде.
Угу.
Бачите, вона отак от йде мішечком. Зараз знайду вам ножичком, нам попробувати. Це буде
Ні, не треба пробувати, бо я вже такий наїжений, що страшне.
наїжений.
О.
Ну, це йде ікра з окуня, бачите, вона йде таким мішечком в оболоночці, жариться теж на олені.
Угу.
Теж присолюється, приперчується і все, більше нічого.
А де ви рибу берете?
Рибу, а в нас тут річка Південний Буг, річка Вовк, і з Дністра привозять.
Угу.
Дністер теж від нас тут недалеко.
Це хто у вас ловить?
Е, Ну, це вже рибаки. Оцим займаються чисто рибаки.
А, у вас тут розподіл праці, так?
Вони нам живу рибу привозять. Так, так, так. Бо ми все не зможемо тоді. І ікри нажарити, і риби наловити, і ще її накоптити, і ще й прийти продати. В кожного своя робота.
Як вас звати?
Мене звати Ульяна Федчишина.
А прізвище? Федчишина.
Так, так.
Все, дай вам Бог здоров'я.
Дякую. Вам також заїжджайте. Бачите, ми вас впізнаємо. На кінець дійшла черга і до нашого <laughs> рибного ринку популярного.